Майор Доминюк Леонид Анатольевич. Ну, я долго ждал момента, чтобы когда наступила мобилизация, это четвертый этап, изъявил желание проходить службу в родном пограничном отряде. Вот, потому что душа за родину болит, как ни крути, сложная обстановка сейчас. И каждый день эти обстрелы у меня прям под хатой махают.
Николайчук Сергей Максимович. Начинал с Советского Союза служить отдельно арктический погранотряд. Это город Воркута. Настроение нормальное. Надо, значит надо.
По одному, помаленьку, тут черга буде, так що не спішіть, помаленьку.
Попрошу в три шеренги.
Я.
Сычев. Максименко.
Струнко! Здравствуйте, товариші! Бажаю здоров'я, товариш полковник! Значить, згідно плану мобілізації, сьогодні в загоні розпочинається перший етап. Значить, розпочинає працювати адміністрація пункту прийому особового складу. Значить, порядок ваших дій зараз буде визначений по точкам. Значить, зразу звертаю увагу на питання підтримання порядку, дисципліни і режимних заходів.
Шаг вперед, шаг марш. Только перед собой. Открывай.
Я старший офіцер відділу оборонно-мобілізаційної роботи та організації антитерористичних заходів штабу Донецького прикордонного загону, капітан Хомутко Олексій Володимирович. Значить, на сьогодні до нас прибуло поповнення військовозобов'язаних, які на даний момент будуть прийняті в пункті прийому особового складу та після цього розподілені по посади і направлені на навчання в наш навчальний центр, який ми зробили в прикордонному загоні. Значить, в категорії військовозобов'язаних це маріупольці, в основному вік їх різний від Самих молодших, там від 25 років до 55. Тобто в основному добровольці, ті, хто бажали служити. Все, остальних потім по команді.
Нет, так нет.
Здравствуйте.
Старший лейтенант Пляс Леонид Васильевич. 54.